Вітаю всіх, хто вімкнув телеканал «Нова Волинь» о цій порі. двадцять п'ятого жовтня в Україні відбудуться вибори до місцевих рад. Тож щочетверга на каналі «Нова Волинь» програма «Вибори», що присвячена тонкощам виборчого законодавства. Сьогодні розібратися з усіма нюансами формування виборчих списків нам допоможе наш гість – це Віктор Стасюк, начальник відділу адміністрування Державного реєстру виборців апарату облдержадміністрації та експерт Центру підтримки громадських ініціатив. Вітаю вас в нашій студії, пане Вікторе.
Вітаю.
Отож, в Україні регулярно відбуваються різні види виборів. В юридичному сенсі акт виборів, зрештою, є актом вручення народом своїм представникам права на здійснення своєї влади. А якщо говорити про місцеві вибори, яка на них покладається роль, навіщо вони?
Місцеві вибори потрібні в першу чергу для формування нашої місцевої влади, наших місцевих парламентів, яких, які часто можна називати, які ми часто називають, точніше, місцеві ради. От. Але, звичайно, нам вибори потрібні для зміни нашого життя, зміни життя на краще. Для того, щоб дороги були кращими, для того, щоб були садочки, школи будувалися, щоб жити було на місцевому рівні значно краще, ніж було до того. І, відповідно, реалізація цих наших надій і планів покладається саме на кандидатів у депутати відповідних місцевих рад, а також на сільських, селищних, міських голів, які нам пропонують, обіцяють все це, а ми, відповідно, можемо вирішувати, кого, хто достойний нашого вибору, кого потрібно підтримати на виборах.
Якщо говорити про органи місцевого самоврядування, то які нині на них покладені функції? Ну, тому що е, дуже часто у період уже передвиборчої агітації ми чуємо, що от міські кандидати на міські голови, так, або на сільських голів обіцяють те, що взагалі не входить в їхню компетенцію, тобто те, що мали би робити депутати Верховної Ради або, зрештою, в компетенції уряду чи президента. Тому дуже цікаво дізнатися, які саме функції органів місцевого самоврядування.
Ну, як кажуть, більшість кандидатів у е, мери, особливо, наша справа комуналка. Ну, якщо так дуже коротко. Тобто це житлово-комунальні питання, які вирішує відповідна місцева рада. Це питання пов'язані із складанням відповідного місцевого бюджету, відповідно, також різні місцеві програми, які вирішуються на екологічні, це можуть бути якісь там по охороні здоров'я і тому подібне. Але, звичайно, якщо кандидат у депутати місцевої ради або ж кандидати на посаду сільського чи селищного чи міського голови говорить про децентралізацію, про те, що він, наприклад, ми будемо в Європейському Союзі чи в НАТО, то це, певно, не його компетенція, і це вирішувати центральній владі.
Зрештою, ці обіцянки ніколи не здійсняться, правда ж?
Звичайно, так.
Скажіть, будь ласка, на виборах саме у жовтні, кого українці, зокрема волиняни, обиратимуть?
Ну, у нас, як завжди, на місцевих виборах ми будемо брати депутатів сільських, селищних, міських, районних, обласних рад, ну, районних у містах також рад, і це там, там, де є такі райони. А також ми будемо обирати сільських, селищних, міських голів, і на цих виборах у нас додавалася ще одна посада, яка передбачена законом, але яких ми поки що не обираємо, це старости. Старост ми почнемо обирати приблизно з січня дві тисячі шістнадцятого року, коли відповідна Рада об'єднаної територіальної громади прийме рішення про їх проведення.
Скажіть, будь ласка, хто має право здійснити волевиявлення саме двадцять п'ятого жовтня, хто наділений право голосу?
Правом голосу наділені всі громадяни згідно Конституції, яким виповнилося вісімнадцять років, які є дієздатними і які включені до списків виборців. Але крім того, на відміну від попередніх виборів, виборцю недостатньо просто проживати на території певного міста, села, селища. Крім того, виборець цей має входити в той виборчий округ, в якому він має право голосувати. Таким чином, люди, які приїхали в лікарню з іншого, наприклад, з районного центру, в обласний центр потрапили в лікарню, на виборах, на жаль, участі навіть до обласної ради не беруть.
Тобто, окрім цих людей, що ви говорите нині, хто ще не матиме право голосу саме на місцевих виборах?
Крім того, не матимуть права голосу військовослужбовці строкової служби, не матимуть права голосу люди, які перебувають у місцях позбавлення волі, люди, які виїхали за кордон і там перебувають, а також не матимуть права ті особи, які навіть знаходяться в СІЗО, хоча вони не позбавлені волі, але просто перебувають в, чекають суду відповідно і перебувають в СІЗО, тому що там не утворюються спеціальні дільниці і, відповідно, там вони не зможуть проголосувати. А, окрім того, законом визначено так, що ті особи, ті люди, громадяни України, які виїхали за межі свого населеного пункту, участі у виборах не беруть. І в зв'язку з тим, що тимчасова зміна місця голосування, як в нас було, наприклад, на виборах народних депутатів чи президента, відсутня, тобто люди не можуть подати заяву і проголосувати на іншій дільниці, не на своїй. Отже, такі особи також втрачають право голосу.
Тобто здійснено певне обмеження в праві голосування.
Так, досить таки велике обмеження, враховуючи те, що не голосують внутрішні переселенці, наприклад, це мільйон чотириста з копійками, здається, осіб по всій країні. Принаймні поки що не голосують, тому що в законопроєктів аж є чотири в Верховній Раді, які розглядаються і які, ну, принаймні, будуть пробувати намагатися надати право голосу цим особам.
Ну, окрім переселенців з Донецької, Луганської областей, у нас ще є переселенці з Криму. Вони теж не матимуть Не забезпечене їм буде виборче право?
Так, звичайно. Тобто, на, на жаль, не забезпечено, оскільки немає такої можливості законом.
Скажіть, будь ласка, які основні функції покладені на нині на Державний реєстр виборців?
На Державний реєстр виборців покладені такі функції, передусім, це ведення реєстру і складання списків виборців.
Скажіть, будь ласка, от е, наближається вже час здійснення виборів, так, двадцять п'ятого жовтня. Ну, звичка українців не змінюється перевіряти себе в списках в останні дні, але знаємо, що реєстр виборців працює е, цілий рік. Коли люди з якого числа матимуть можливість вже ознайомитися зі списками виборців і перевірити себе у них?
Ситуація у нас, звичайно, з виборцями аналогічна, як на всіх виборах. Вони нас згадують про те, що їм потрібно голосувати наприкінці останніх строків подачі відповідних заяв. А взагалі, в принципі, є кінцеві терміни подачі відповідних заяв до дільничної виборчої комісії та суду, і вони становлять дев'ятнадцяте, точніше закінчуються дев'ятнадцятого жовтня відповідного року, нашого року, цього року. І цих виборців, які пропустили ці строки, тобто до дев'ятнадцятого жовтня не звернулися до дільничної виборчої комісії або до органу ведення, перепрошую, або до органу ведення реєстру, то в них є, в принципі, ще шанс до двадцять другого жовтня звернутися до суду. Але більшість, звичайно, не до суду не звертається і тому втрачає право голосу. Тому раджу всім виборцям звертатися до дільничних виборчих комісій або до органу ведення реєстру раніше. Тобто бажано, щоб це було до дев'ятнадцятого жовтня, але не дев'ятнадцятого жовтня, вісімнадцятого, сімнадцятого, шістнадцятого, п'ятнадцятого, як на, як не раніше, так буде краще.
Загалом ознайомитися зі списками виборців, зрозуміло, що можна і на території виборчої, так, своєї дільниці, або піти у центр Т В К. А от мене цікавить, знаємо, що минулого року було започатковано особистий кабінет виборця, так, де можна було, не вирушаючи з дому, через мережу інтернет перевірити себе у Державному реєстрі виборців.
Так. Угу.
Чи буде така можливість цього року під час місцевих виборів?
Така можливість існує завжди. Тобто в нас виборці мають право в будь-який момент часу зайти на сайт D R V крапка gov крапка U A, відповідно зареєструватися там в особистому кабінеті виборця. Ця процедура займе в них буквально п'ять хвилин часу, і після цього вони зможуть надіслати до Центральної виборчої комісії запит із проханням надати інформацію про те, чи включені вони в Державний реєстр виборців, чи не включені. Виборці повинні розуміти, що списки виборців не формуються з повітря, вони виготовляються органами ведення реєстру при наявності цієї особи в самому Державному реєстрі виборців. Тому Першим ділом треба перевірити себе в, саме в Державному реєстрі виборців. Якщо людина переконалася, що вона є в реєстрі, значить вона на відсотків дев'яносто п'ять, а може навіть і на сто, потрапить точно в списки виборців. Якщо ж її в реєстрі немає, то їй однозначно треба йти до органу ведення реєстру, відповідно, який знаходиться або в райдержадміністрації, якщо, наприклад, у нас в місті Луцьку, то до міської ради, і подавати відповідну заяву про включення, якщо вона, наприклад, є членом територіальної громади. Тому що на місцевих виборах голосують виключно члени територіальної громади, які зареєстровані в місті Луцьку, наприклад, і відповідно матимуть таке право голосу, матимуть право обирати міського голову, депутатів міської ради. От. А стосовно інших моментів, скажімо, можливостей для виборця потрапити до списків виборців, звичайно, це також є і дільнична виборча комісія, до якої також треба звертатися до дев'ятнадцятого жовтня, не пізніше. І є такий, такий ще спосіб голосування на дому, про який ми, можливо, пізніше поговоримо. Так?
Так, да, головне мене зараз цікавить, збігли останні терміни.
дев'ятнадцяте жовтня, так.
Так, себе перевірити у списку виборців, чи має право людина оскаржити порушення своїх виборчих прав і внести зміни, і до якого терміну?
Угу.
Чи цим законом нині не передбачено?
Передбачено. Тобто людина має право звернутися до двадцять другого жовтня до суду, і, але в, при, при умові такій, що вона рішення суду має донести до дільничної виборчої комісії, відповідно, де вона хоче голосувати, де вона має бути включена в списки виборців, не пізніше, ніж до вісімнадцятої години двадцять четвертого жовтня, тобто це субота. Якщо вона принесе, наприклад, о вісімнадцятій годині двадцять хвилин і, і, або ще пізніше суботи, то дільнична виборча комісія може прийняти рішення про невключення цієї особи до списків виборців, хоча буде навіть рішення суду в неї на руках про те, що її треба включити в ці списки.
А як взагалом з включенням у списки виборців у день голосування? Тому що мали практику на президентських виборах, що в день голосування вносилися зміни.
Угу.
На, депу... на виборах народних депутатів цієї зміни вже не було. Як нині на місцевих виборах?
Ну, як і на попередніх виборах, ми на день виборів в списки змін ніяких не вносимо, окрім е, так званих технічних правок і неточностей. Е, це так неправильне написання прізвища, імені по батькові, е, якоїсь там буква, так, буква, кома там і тому подібне, апостроф, е, перепрошую.
Тобто така механічна помилка.
І це може бути, наприклад, номер квартири, номер будинку. Е, хоча, на відміну від попередніх виборів, у нас в законі не прописали, забули, можливо, прописати назву вулиці. Тобто, якщо назва вулиці змінилася, в нас йде процес декомунізації, відповідно, вулиці змінюються за рішенням відповідних місцевих рад. І людина може прийти з паспортом, в якому зазначена одна вулиця комуністична, так, так би мовити, так, а в списку виборців вона вже буде названа, наприклад, так, вже не комуністичною назвою.
Квітнева, до прикладу.
І тому цій особі можуть відмовити на видачі бюлетеня в зв'язку з тим, що е, технічні правки – це не є якраз зміна назви вулиці.
От. А в попередніх виборах така можливість була, тобто була підстава для дільничної виборчої комісії, якщо була, відбулося загальновідоме рішення відповідної місцевої ради про зміну назви вулиці, така людина отримала бюлетень.
Коли ми отримаємо запрошення на вибори?
Запрошення на вибори ми отримуємо чотирнадцятого жовтня, не пізніше, але перед цим я би радив би виборцям вже з дванадцятого жовтня звертатися до дільничних виборчих комісій. Вони матимуть вже там роздруковані списки виборців, з якими можна ознайомитися і перевірити себе або інших осіб у цих списках виборців при наявності потреби уточнити себе в цих списках. А якщо виборець таки, ну, скажімо, чотирнадцятого жовтня взагалі не отримав цього іменного запрошення, або ж в списках виборців виявив якусь неточність, йому однозначно треба звернутися бажано для органу ведення реєстру. Якщо ж виборець далеко живе, ну, наприклад, це людина з села, то бажано тоді звертатися невідкладно до дільничної виборчої комісії. Чому я наголошую до того, що треба звертатися саме до органу ведення реєстру? Тому що саме вони виготовляють списки виборців і вони в них вносять зміни. І якщо людина звертається до Д В К, то Д В К просто виконує функцію поштаря. Вона відправляє цю заяву виборця до органу ведення реєстру з доданими документами. І вже сам орган ведення реєстру проводить перевірку, на підставі якої вносить або не вносить зміни до списку.
Ну, останні кілька років країна потерпає від чергових виборів, тобто щороку маємо вибори.
Угу.
Це впливає якось на якість списків виборців? Вони вже ідеально правильні чи ні?
Так. До ідеальних ми прагнемо, але вони, на жаль, досі ще не є ідеальними, тому що є так звані задавнені помилки. Коли здійснювалося первинне наповнення бази даних Державного реєстру виборців, багато людей було включено тих, які, наприклад, або померли, або давно десь виїхали за межі населеного пункту. Я буквально нещодавно спілкувався з одним виборцем, їхали разом в машині з Рівного, і він мені розказав про одну жіночку, яка десь років з двадцять вибула з його адреси, і він кожного разу приходив на дільницю і сварився, що чого тут вона включена, я тут, вона тут давно не живе. Ну, от таким виборцям раджу звертатися до органу ведення реєстру на дільничної виборчої комісії, тому що саме вони займаються складанням списку виборців і відповідають за це. А дільнична виборча комісія, залежно від рівня відповідальності членів Д В К, може або повідомити орган ведення реєстру про це, або не повідомити. Якщо не повідомляє, то відповідно і на наступних виборах буде така сама проблема цього виборця.
Якщо людина забажала проголосувати вдома, що для цього потрібно? Чи є перелік тих категорій, яким ну, можна голосувати вдома, усім бажаючим ні?
Ну, передусім, сам орган ведення реєстру постійно отримує, щомісяця отримує від органів соцзахисту населення, а також від управлінь охорони здоров'я або відповідних лікарень інформацію про нездатних самостійно пересуватися постійно. І напроти таких осіб в списку виборців, в Державному реєстрі виборців, перепрошую, ставиться галочка, така позначка «нездатний самостійно пересуватися», ен ес пе. І ці особи однозначно будуть включені у витяг із списку виборців для голосування на дому. Решта осіб, які за станом здоров'я поламали руку, ногу, там, ну, сильно захворіли, велика температура і таке інше, можуть звернутися до дільничної виборчої комісії не пізніше, ніж до двадцятої години п'ятниці, це буде двадцять третього жовтня, із заявою про надання можливості проголосувати вдома. Ця заява має бути, до цієї заяви, перепрошую, має бути додана відповідна довідка медичної установи про, так, або лікарняний листок, в який буде, має бути, ну, бажано, щоб це була довідка, тому що в законі написано довідка, розумієте?
Або лікарняний, так?
І в цій медичній довідці має було б непогано, щоб відповідна медична установа зазначила, що ця особа тимчасово не здатна самостійно пересуватися. В такому разі дільнична виборча комісія особливо не буде перейматися перевіркою, вона, ну, швидше за все включить таку людину до витягу із списку виборців для голосування вдома. Якщо ця заява буде власноручно написана особою, і якщо, відповідно, до неї буде додана медична довідка.
Наступило двадцять п'яте жовтня, уявімо, так?
Так.
Який час відведено для голосування? І, зрештою, як працюватимуть виборчі дільниці, з яким документом потрібно йти на вибори?
Ну, передусім, згадаємо про те, що двадцять п'ятого жовтня, це остання неділя у нас буде жовтня, у нас ми переводимо стрілку годинника на годину назад, так? Тобто ми стаємо, починаємо довше спати. А отже, це головне, напевно, це пам'ятати членам дільничних виборчих комісій, щоб вони не проспали там чи не прийшли занадто рано на дільницю. Це перший момент. А голосуємо ми, як завжди, на останніх вже виборах, напевно, з трьох чи чотирьох, з восьмої до восьмої. Тобто людині для того, щоб реалізувати своє право голосу, достатньо прийти в цей період часу на виборчу дільницю. Навіть якщо вона виїхала за межі міста і повернулася до двадцятої години, то до двадцятої нуль нуль прийти на дільницю, взяти з собою паспорт громадянина України або ж тимчасове посвідчення для тих осіб, які нещодавно набули громадянство. І з цими запрошення не обов'язково.
Запрошення не обов'язково.
Більше того, в, зараз в запрошенні, я це от буквально нещодавно з'ясував, в запрошенні вже й не вписують номер виборця у списку виборців взагалі, тому що він зараз виготовляється органом ведення реєстрів, і це робили колись дільничні виборчі комісії. Вони просто, от, коли вручну це зробили, то це робилося таким чином. Зараз орган ведення реєстру виготовляє ці іменні запрошення на форматі а три, а дільничним виборчим комісіям достатньо тільки їх порізати, взяти ножиці, порізати і рознести членам, ой, перепрошую, виборцям. <laughs>
Якщо говорити про вибори місцевих рад, які будуть цього року, скажіть, будь ласка, скільки депутатів буде у нашій обласній, міській і районних радах? Тому що законом передбачалося скорочення на тридцять відсотків. Чи відбулося воно?
Так, воно відбулося, але насправді недалеко не у всіх місцевих радах таке скорочення сталося. Це, як кажуть, загальна температура по палаті, відбулося на мінус тридцять відсотків скорочення. Але це не говорить про те, що в усіх місцевих радах відбулося таке скорочення. В окремих місцевих радах відбулося навіть збільшення кількості депутатів. В окремих та чисельність, яка була, вона лишилася такою, як і була. Ну, наприклад, в Київській міській раді в них там було сто двадцять депутатів, так і лишилося. У нас в обласній раді було вісімдесят депутатів, стало шістдесят чотири. Як, ну, бачимо, на шістнадцять осіб нас стало менше, так.
Менше.
Відповідно, ну і конкуренція, по ідеї, буде більша, тому що буде менше округів, менше мандатів. А в міській раді було, якщо не помиляюсь, п'ятдесят депутатів, стало тепер сорок два депутати. Тобто раніше ми обирали двадцять п'ять депутатів по багатомандатному окрузі по одному бюлетеню, так, і двадцять п'ять по мажоритарній системі обирали ще по одному бюлетеню. Тепер буде трошки все простіше. Буде один бюлетень, і люди зможуть проголосувати і за партію, і за кандидата.
Скажіть, будь ласка, більшість громадян от йде на вибори з певністю о тому, що вони зроблять правильний вибір, і часто буває, що людина, яку вони обрали депутатом чи головою місцевої, обласної ради, чи міської, не виправдала їхніх сподівань. Що тоді робити? Чекати наступні п'ять років до чергових виборів чи ні?
Ну, по-перше, в будь-якого виборця, крім обов'язку формувати владу, ну це не обов'язок, це право, так, є, і крім того, обов'язок її контролювати. І механізмів контролю є дуже багато. От нещодавно був, набув чинності закон про е, зміни до закону про звернення громадян, який передбачає електронні звернення, електронні петиції. Вже на сайті президента активно обговорюються окремі такі петиції. Це можна, такі самі будуть можливості у громадян, членів територіальної громади, обговорювати певні місцеві проблеми на сайтах органів місцевого самоврядування, таких як Луцька міська рада чи обласна рада, і будуть вноситися актуальні місцеві питання, їх обговорювати. Ну і, власне, для того, щоб змінити того чи іншого депутата чи міського голову, тепер уже не потрібно чекати п'ять років. Є механізм відкликання за народною ініціативою, який прописаний в законі про місцеві вибори в, в перехідних, здається, положеннях, який передбачає, що через рік після обрання того чи іншого кандидата, того чи іншого депутата, точніше, або голови, виборці мають право його відкликати. Така процедура є досить таки складною, але вона, в принципі, є реальною, і якщо буде потрібно, збирається просто ініціативна група. Е, Вона є, не має бути досить таки значною, від там, по-моєму, п'ятдесяти осіб чи тридцяти навіть осіб, залежно від того, який це рівень ради. І люди на зборах приймають рішення про те, що будуть від-, ініціювати відкликання е, тої чи іншої посадової особи. Е, потім їм Т В К надає е, підписний лист.
Зрештою, це стимул для сам, тих і самих посадовців, щоб працювати якісно і виконувати обіцянки, тому що громада матиме право його відкликати в будь-який час.
Так, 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 так.
Дякую вам за розмову, за ваші професійні поради.
Я вам дякую.
Нашим глядачам нагадую, що це була програма «Вибори» на каналі «Нова Волинь». Разом з Віктором Стасюком, начальником відділу адміністрування Державного реєстру виборців апарату облдержадміністрації та експертом Центру підтримки громадських ініціатив, сьогодні у цій студії ми обговорювали, як перевірити свої персональні дані у реєстрі виборців. Дякую вам за те, що нас дивилися. У студії для вас працювала журналіст Олена Чернуха. Зустрінемось рівно за тиждень о цій же порі.